Роль проспектів у МС клубах. Проспект. Роль проспекту є початком кар'єри у вас в мотоклубі. І тільки від вас залежить, як вона складеться. Проспект – кандидат, який готується стати членом клубу. Ще не має права голосу на зборах та праві прийняття рішень. У його кольорах зазвичай немає емблеми клубу. Щоб стати проспектом, вам потрібно добре попрацювати та втертись у довіру. В одновідсоткових клубах випробувальний термін проходить близько року, а то й більше, залежно від розмірів та потужності клубу. У кожному клубі правила диктує сам лідер. Нижче за проспекта стоїть hangaround. Дослівно це людина, яка бовтається поруч, виконує різноманітну роботу і так далі. Якщо ви проспект, то ви робите все те, що скажуть вам старші, починаючи з миття байка, закінчуючи кримінальними справами. Коли члени клубу розуміють, що ви дійсно чогось варті, вам дадуть нашивку офіційного члена клубу – member. Наприклад, у деяких клубів Америки минулого століття проспектів могли відгамселити мембери. Це був їхній кінцевий етап для отримання всіх кольорів клубу, так би мовити, прийняття в свою зграю. Відомі випадки, коли проспекти робили і вбивства на користь клубу, але це все вже в минулому. І звісно ж в Україні такого немає. Але це не значить, що ставши проспектом МС клубу, у вас буде легка прогулянка. А тепер люди, які є членами МС мотоклубів, напишіть в коментарях, чи важко вам було в ролі проспекту, чи ні.